За останній час він видозмінився у плані комфорту. Бульвар Гончарівський, Новобаварський район. Тут міські шляховики продовжують роботи з оновлення пішохідних зон. Вони після завершення робіт стануть не гірше, ніж у центральних районах Харкова. Для цього комунальники роблять максимум.
Проводимо роботи по бульвару Гончарівському. Поточний ремонт тротуара. Покриття було в незадовільному стані. В зв'язку з цим було прийнято рішення зробити цю ділянку тротуару. На даний час виконується асфальтування тротуару, площа 715 метрів квадратних, це приблизно десь 67 тонн асфальтобетону. Також по бульвару Гончарівському вже виконано 1500 метрів квадратних асфальтового покриття. Перед цим були підготовчі роботи, це встановлення бордюру тротуарного, влаштування щебеневого покриття, а також, як зараз проводиться асфальтування тротуару. Задіяно 8 одиниць техніки, 6 дорожніх робочих. Також роботи проводяться по вулиці архітектора Альошина, вулиці Сумській та проспекту Петра Григоренка. Також наше підприємство виконує роботи по утриманню вулично-дорожньої мережі, це прибирання, миття міста Харкова. Робимо все, аби наше місто було чистим, комфортним для проживання.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бапикін. Харків новини.